Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і спойлер. Якщо б за контраст між перевагами та недоліками я б виставляв фінальний бал, то Takstar W P M чотириста отримав би найвищий із можливих, бо я описати собі не можу, наскільки ця гарнітура мене одночасно бісить і захоплює. Бо бісить вона люто і захоплює до вереска. Почну, мабуть, з того, чому взагалі звернув на неї увагу. Не так давно у мене був огляд цілої серії дротових повнорозмірних навушників Takstar, де я відмічав, що для відеомонтажу вони підходять у всьому, окрім формату. Бо літо, електроенергія люто дорога, грошей мало, а вуха у мене варяться за секунди. А тут ще й масивні амбушюри з кожзаму. І врятувати ситуацію повинна була якраз гарнітура Takstar W P M чотириста, бо це перша професійна W T S гарнітура, по-друге, для відеомонтажу у тому числі, по-третє, з чохлом, котрий може працювати у якості бездротового адаптера для нульової затримки роботи, і по-четверте, вартість її складає всього п'ятдесят п'ять доларів. А, ну і п'яте, її на тест без проблем надав київський магазин SoundMag точка U A, котрому я виражаю безмежну дяку і за Takstar W P M чотириста, і за мікрофон Sennheiser M K шістсот, котрий я використовую для запису майже всіх відео на RootNation. І не тільки. Зовсім прямо абсолютно стандартний огляд не чекайте, бо я хочу, щоб ви хоча б трішки пережили те, що пережив я у процесі експлуатації. Отже, комплектація у гарнітури чудова. До стандартних кабеля Type-C та інструкції іде досить унікальний перехідник з Type-C на три з половиною міліметра. Він використовується, щоб під'єднати зарядний кейс до П К або смартфона у так званому режимі моніторингу. У цьому режимі гарнітура працює по діапазону два і чотири гігагерца до шести годин на гучності вісімдесят відсотків. Якщо від'єднати кейс від кабеля, то Takstar W P M чотириста можна використовувати по Bluetooth з'єднанню до семи годин на тій самій гучності. Перевага такого підходу у тому, що бездротова гарнітура абсолютно гарантовано буде мати нульову затримку для відеомонтажу, скажімо. Не те, щоб не існувало бездротових гарнітур, котрі цим не страждають, але загалом таких одиниці, а доступних мені ще менше. Самі навушники глянцеві, досить прикольні загалом, контролюються сенсорними областями, досить великими по розміру. І під час роботи по Bluetooth вони без проблем дозволяють керувати музикою. Мікрофони тут теж адекватні. Тепер У режимі моніторингу Takstar W P M чотириста мають найширшу, найбільш деталізовану та всеохоплюючу сцену, котру я коли-небудь чув взагалі. Коли я з ними граю у Fallout чотири, то в залежності від музики на фоні я можу або просто захоплюватись, або стояти, не рухаючись, роззявивши щелепу, бо відчуття таке, неначе для мене і переді мною грає персональний оркестр. Це не описати словами, наскільки неймовірні відчуття, котрі я не очікував отримати взагалі. Ну і очевидно, що брати на звук у таких навушниках навіть занадто просто. І ніяких проблем із недоліками симульованого сім один немає. Прогалин у каналах нуль. Все безшовно. А режим моніторингу, оскільки він працює по три цілих п'ять десятих міліметра, у теорії означає, що маючи банальний спліттер, ви можете підключити скільки схочете цих гарнітур до одного джерела сигналу. І, скажімо, дивитись фільми з абсолютно неймовірною тривимірною сценою може будь-яка кількість людей з аналогічною кількістю цих гарнітур, і налаштувати усе це діло можна за декілька секунд. Я особисто не зустрічав вживу жодні бездротові навушники, котрі на це здатні, бо Bluetooth фізично не у змозі адекватно працювати з мультиресиверним сигналом. Як відомо мені, на дві бездротові гарнітури можуть передавати звук одночасно лише деякі флагмани Samsung. І то я не тестував це детально, бо флагмани мені не приїжджали вже давним-давно. Ну а П К і ноутбук, очевидно, у прольоті. Не по сценарію, але є деякі рішення, одне з яких я вже придбав, але воно працює виключно по aptX, і у мене немає, по суті, гарнітур, котрі підтримують aptX, тому я не можу гарантувати, що воно працює настільки гарно, наскільки працюють ті такстари. Тепер, здавалося б, навушники топи з десяти. Але чому ж я їх так ненавиджу? Пристебніться, бо буде весело. Загалом Takstar W P M чотириста виглядає як набір нереально крутих ідей, котрі виконані у кращому випадку кострубато. Наприклад, основною бідою ідеї подвійного режима роботи є неймовірна кількість непотрібного геморою. Ви не можете просто відключити кейс від кабеля і перемкнути автоматично режим роботи навушників. Вам треба відключити кабель, покласти навушники у кейс, закрити кейс, натиснути двічі на кнопку на кейсі, почекати, доки загориться індикатор, дістати навушники, почекати, доки вони приєднаються до смартфона, і через п'ятнадцять хвилин зрозуміти, що навушники сіли. Бо коли ви працюєте у режимі моніторингу, у вас немає жодної можливості перевірити рівень заряду у Takstar W P M чотириста. Причому ані у навушників, ані у кейса. Це значить що? Що якщо ви хоча б трохи як я, якщо у вас A D H D і ви ви відволікаєтесь часто, то готуйтесь до того, що навушники у вас будуть постійно розряджені. І ні, вони не живляться по Type-C, котрий працює по три цілих п'ять десятих міліметра. три цілих п'ять десятих міліметра майже не проводить енергію. Здавалося б, кейс підтримує бездротову зарядку, але кейс не працює у якості ресівера, доки заряджається. А ще до потреби постійно відключати і підключати кейс до зарядки, додайте ще той факт, що ергономіка самого кейсу у Takstar W P M чотириста ну просто від лукавого зроблена, вона неначе повернута на дев'яносто градусів. При цьому кабель Type-C втикається збоку, а не спереду. І паз для відкриття навушників по відчуттям схожий на спайку пластика, та й все. І абсолютно не відрізняється пальцем. Ну тобто вам буде проблематично і постійно тицяти кейсом туди-сюди від зарядки до кабеля три з половиною міліметра. Вам буде проблематично тримати кейс постійно зарядженим. І проблематично навіть просто його відкрити. Саме цікаве те, що я досі не впевнений, чи заряджається кейс під час зарядки навушників чи ні. Ну я маю на увазі, якщо підключити його до живлення. Зате я знаю, що під час роботи у якості ресівера по цьому кабелю він розряджається ледь не швидше, ніж самі навушники. І певний час фіналом, так би мовити, coup de grâce, була якість звуку. Тривимірна сцена тут божественна, десять із дев'яти, о господи, але середні частоти на диво мутні. А ЧХ я не знайшов у відкритому доступі, але по відчуттям у середніх частотах іде падіння десь на три-чотири децибела як мінімум. А високі частоти на диво болючі, що очевидно для професійної гарнітури під зведення звуку ну дуже сумно. Але з часом знайшлась річ значно гірша. Я не знаю, чи брак це, чи у всіх гарнітур таке буде, але навушники почали просто відмовлятись заряджатись у кейсі. Абсолютно безсистемно. Я тримаю і контакти на корпусі у навушників, і піни, тобто шпикачки знизу, в ідеально чистому стані, і все рівно періодично контакту немає. Що для моделі з автономністю шість годин, це сумно особливо. Підсумки наступні. Якщо компанія випустить Takstar W P M чотириста з умовною автономністю десять годин, значно спрощеним перемиканням режимів, можливістю зарядки під час роботи ресивером і виправленим середніми частотами, то це буде просто вибух веселкою прямо у вуха. Бо вже зараз Takstar W P M чотириста є ледь не єдиним варіантом для людей, у котрих пріють вуха, і найкращим варіантом у плані співвідношення ціни до якості тривимірної сцени та загалом можливостей використання. Я ненавиджу цю гарнітуру за те, що вона настільки крута там, де мені треба, і настільки бредотна там, де мене це бісить більше за все. Власне, як я й казав, тут вона прямо всі рекорди б'є. І у якості постскриптуму Схоже, що W P M чотириста повністю знята з виробництва. І нас або дійсно чекає апгрейд у недалекому або далекому майбутньому, де, я сподіваюся, всі косяки будуть вирішені, або це означає смерть усієї лінійки. Що буде, самі розумієте, навіть мені особливо сумно. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях е, напишіть, чи зустрічали ви навушники, котрі працюють по ось такому ось кабелю. Взагалі, у принципі, чи зустрічали ви навушники, котрі навіть у комплекті містять кабель з Type-C на три з половиною міліметра. У мене був один раз, я, правда, не пам'ятаю, якої конкретно моделі це було. Здається, це було у якогось чи диктофону, чи рекордера, вони трошки різні по принципу роботи. Загалом, я пам'ятаю, що такий кабель був, але не пам'ятаю, де саме. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю, як ви самі розумієте, величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання на цей мікрофон, а також на магазин будуть у описі під відео. Переходьте і знайомтесь. Ну і не забувайте, що нас можна нарешті напряму підтримати на Ютубі, на основній сторінці нашого каналу. Ви можете підтримати нас фінансово, і коштувати це буде трішки більше, ніж стакан кави на місяць. Тобто абсолютно під'ємно. Як би там не було, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, ну і коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!